Доброго дня, мене звати Ярослав Рачковський. Я сьогодні хотів би поділитися рецептом кулішу, так як зараз у нас доба волонтерства, заходів, і на кожному заході готують традиційну українську кухню, тобто куліш. Боплан писав, що українці великі кашевари, і в нас є куча рецептів, одним з них хотів би я поділитися з вами. Це е, готую я для вуличних заходів, тобто е, вулична кухня. Ну, м'ясо. Один із інгредієнтів куліша ми від кісточки відділяємо. Сьогодні у нас курочка, е, тобто м'ясо, в м'ясі ми не обмежені. Це може бути і свинина, баранина, яловичина. Відділяємо від кісточки. Нам потрібно м'ясо, кусочок сала, так як це е, традиційна кухня. Саме тому я хочу з вами поділитися цим рецептом, бо от я де не буваю, готують куліш, який треба як кашу їсти ложкою. А в мене рецепт ріденької каші, якою можна і поїсти, і посьорбати як супчик. Нарізаємо на порційні кусочки, розігріваємо сковорідочку. На нагріту сковорідку ми спочатку викладаємо сало, хай воно собі смажиться. Зараз нарізаємо моркву і цибулю, овочі. Цибулю і моркву ми е, смажимо завжди окремо, тобто морква готується довше, її треба вкинути раніше, а цибулька готується трошки швидше, тим більше на нагрітому якомусь там салі. Ми досмажуємо сало до такої напівготовності, тобто щоб воно ще було не геть сухе, на шкварочку ми його не вижарюємо і додаємо тоді м'ясо. Ми досмажуємо м'ясо до е, напівготовності. Додаємо морквочку. За якихось там п'ять хвилин ми вкинемо цибулю і вже будемо чекати так само, щоб цибулька дійшла до готовності. Коли цибуля доходить до готовності, я додаю воду. Ну, я це все готую в казанку. Але так як сьогодні казанка в нас нема, то ми зробимо просто в каструльці. Цибулю ми вже смажимо до готовності і постійно підмішуючи, щоб вона не пригоряла по краях.
Так як я готую в казанку, тобто е, спочатку я готую от, е, м'ясо, моркву, зажарку, да, те, що ми називаємо. І один із сучасних інгредієнтів – це куркума, щоб куліш, сама каша набрала жовтого кольору. Що важливо, не переборщіть. Коли буде багато цієї приправи, то страва стане в нас не гарна жовта, а зелена. Перець і лавровий лист. Водою я заливаю холодною, я воду включив так. І цю зажарку я виложу сюди просто у воду. Водичка закипає. Хочу додати наш сам куліш пшоно. Тут я сипну на око, а рецепт отакий. На відро води треба дев'ятсот грам самого пшона. Ну і приблизно за півгодини, за хвилин сорок у нас виходить отакий напівріденький супчик, який я наливаю в стаканчики по триста тридцять грам. Всім смачного, готуйте, пригощайте людей, донатьте на Зе Се У.